Вітаю всіх, друзі! Сьогодні наше третє інтерв'ю з головним адміном Gran Turismo Ukraine або GTUKR. Привітайся.
Так, привіт, привіт, друзі, всім привіт.
Так, і одразу ж починаємо з твоєї короткої біографії. То, коли народився, звідки?
Окей. Ну, народився я 2 грудня. В принципі, я сам з Кривого Рогу, але мешкаю в Києві. Ну і от <laughs> катаємо зараз Gran Turismo 7. Я там не знаю, може якісь більш конкретні, що цікаво, то мене може занести.
А чим займаєшся у житті?
Я працюю наразі в IT-компанії. Зараз я project manager, але був Quality Assurance інженером, просто якщо тестувальником. В принципі, все пов'язане з IT-шкою до сих пір. От, ну, і більше, напевно, нічого, тому що це моя перша робота, і до сих пір я і так і працюю.
Мгм. Добре, тоді переходимо до розділу Gran Turismo. Що тебе надихнуло створити GTUKR і як виникла ідея цього проєкту?
Угу. Ну, я почав катати в Gran Turismo Sport і особливо нічого не знав, тому що я не, в принципі, не про гонки людина. <clears throat> Це, напевно, перший такий досвід був. І, ну, хотілося когось запитати, щось там знайти. І Ваня Ферд, він мав, і до сих пір є група PSN, і там було якихось 10 людей, і він додавав, коли там в гонках зустрічали українців, ну, додавав туди. Ну і ми там були, і я думаю, всі знають, що це не дуже зручно там в тому PCN, типу, сидіти. Ми просто розмовляли іноді по вечорах, і я подумав, що я навіть не був активно там ще якось учасником голосових чатів, просто знав, що вони є. Ну і зробив канал в Телеграмі і просто почав постити якісь новини. Ну, насправді, там, якщо прогорнути, воно все є. Все це не дуже цікаво, ну просто щось почав робити. Думаю, ну, треба якось спільноту робити, щоб там було у кого запитати і новічкам підказувати, тому що цього нема. Бо я не знайшов нічого такого україномовного, а, ну, якби, англійські ресурси якось теж я не зміг знайти, якісь прям тільки закриті клубі. Ну, коротше. І так воно понеслось, понеслось, і от вже майже півтора роки, як все є.
Угу.
І вже ми На шляху зрозуміли, що нам цікавий симрейсинг, а не просто гонки, і що ми хочемо розвивати український симрейсинг, і наразі це як основна мета просування українського симрейсингу.
А як ти залучав нових учасників до спільноти,
Угу.
ну, коли ти її створив?
Да, це було насправді креативно. Ми, ну, так само, як я казав, як мене долучили до чату в PCN, коли ти зустрічаєш когось в грі, ти одразу інвайтиш, додаєш друзі і розписуєш. Так само, в принципі, цей метод, коли, наприклад, Кубки націй проходять, там є дуже зручний список усіх пілотів з України, <clears throat> до яких можна постукатись в друзі і покликати. Я буквально навіть зараз це робив, коли з'явився дуже зручний список на Digit. Я додавав друзі і писав, мов, якщо ти з України, якщо ти катаєш і ще не з нами, то долучайся до нашої спільноти, тому що в нас вже доволі багато, я не всіх знаю по нікнеймам в грі. І насправді буквально так. Також знаю, що дуже-дуже немало людей прийшло завдяки Ютубу, завдяки стрімам. Не скажу, що дуже вони популярні на каналі GTUKR, але зараз стабільно мінімум, це прикольно, 5 людей дивляться. Не думав, що насправді таке колись буде. Іноді там і по 15 людей в один момент дивляться. І на диво люди з Ютуба теж приходять. Ну і почали ми давно вже, але зараз поки не робимо, тому що, напевно, закінчилось, співпрацювати, взаєморекламувати з іншими спільнотами, з Assetto Corsa, з iRacing, якось так взаємну рекламу давати. Але це поки що не дуже, тому що спільноти всі доволі локальні і всі і так знають про всіх. Тому я якось так.
Так, багато учасників знаходяться у всіх спільнотах одночасно.
Да, це я тут про це.
Добре. А які виклики ти зустрічав під час розвитку спільноти та як ти їх подолав?
Угу. Ну, я буду казати саме за GTUKR, тому що по факту, ну, якось спочатку це, можливо, не GTUKR було, це просто була спільнота сімрейсерів наших. Потім воно трохи там почало якось ділитись. Ми всі разом катаємося, але зараз вже багато є якихось локальних GT7 спільнот. Ну, саме в GTUKR на початку це було, напевно, незрозумілість, що що треба зробити. І особисто я такий відповідальний і завжди люблю все робити, навіть де не просять, але якось я намагався не брати на себе відповідальність, щось робити. І це було трохи, напевно, неправильно. І потім я от наразі якось прийняв рішення менше запитувати і більше робити, і вже потім аналізувати, як треба було зробити. Тому що ми всі намагались, коли нас ще було 15 людей, підлаштуватись під усіх. Коли вже нас стало 50 людей, це вже стало дуже-дуже складно. А коли вже більше сотні, ну, це вообще unreal. І питати думки, ну, на жаль, вже не було сенсу. І оце було основним, прийняти це, що відповідальність є, її треба взяти і робити, і приймати рішення. І оце було важким, а так, в принципі, все, що було на шляху, якісь там непорозуміння, порозуміння і все інше, це все таке, вся лірика, напевно, я навіть і не згадаю, тому що воно не запало мені, і це просто були якісь, може, виклики, які ми подолали, без них ніяк. Тому, ну, певно, от все, що можу сказати, да, про відповідальність.
Угу. А які твої плани на майбутнє для GTUKR та чи є якісь заплановані великі проекти чи події, які ти плануєш організувати?
Ну, насправді, планів багато, і вони завжди були. Не факт, що усе стане, буде, ми зможемо зробити, але, ну, як ціль, можна сказати, розвивати спільноту і досягти такого рівня, коли люди, які, можливо, ще не в сімрейсингу, можливо, ніде не катають, дізнаються про спільноту і через те, що спільнота така існує, починають катати в Gran Turismo або, окей, інші симулятори, але, типу, будемо як спонукати і показувати своїм прикладом, що дивіться, вообще є от такі хлопці, і що якщо ви ще не катаєте, ви можете катати. І от вам, типу, готові рішення. <clears throat> Якось так, тому що насправді ми вже пройшли, напевно, цю середину, коли ми намагались залучити пілотів, які вже катають. Да, ще є досі багато пілотів, які не з нами і не знають про нас і катають. Але ті, хто дійсно швидко починають катати, там високий рівень мають і шукають собі якихось рівних як його, противників, да, то вони і так знаходять нашу спільноту. І тому тепер треба якось перейти на наступний етап, який буде вже спонукати людей починати грати через те, що є така спільнота. Ну, це, звісно, будуть люди, які вже катають в житті або люблять погазувати містом, щоб вони зрозуміли, що краще, ну, якщо ти на трек не можеш поїхати, є симрейсинг, давай, типу, там катати, купи кермо, і не треба там в місті порушувати правила і, ну, і все таке. Напевно, якось так. І я не сказав би, що це прям, ну, є у нас прописано, типу, у мене в голові, як це. Це от я зараз якось сформував, як це я бачу, тому що по факту ніякого чіткого flow, плану розвитку нема. Ми просто робимо, адаптуємось під спільноту і дивимося, як воно йде, і, типу, не тільки я приймаю якісь рішення, всі ми разом, у нас зараз в чаті 315 людей, я можу сказати, що ми всі разом приймаємо рішення щодо розвитку спільноти.
Окей. А ось в нас так багато гонщиків, дуже багато за останній час з'явилося А плюс пілотів. І як ти оцінюєш рівень українських пілотів у порівнянні з іншими країнами?
<clears throat> Ну, якщо брати тільки от на поточний день, на сьогодні, в нас насправді гарний рівень пілотів, не супер. Треба працювати над цим ще. Звісно, тут трохи, може, відійду. Зрозуміло, чому так, чому в нас не найшвидші пілоти у спільноті, тому що сам автоспорт в нашій країні не є популярним. Це зрозуміло, коли він ставав популярним у світі, в нас була незалежність і все таке, ну, в країні було не до цього. Це дуже дорого, як ми всі знаємо. І, в принципі, і зараз можна іноді сказати, що це не на часі, і ти не можеш забутись і піти повністю в сім рейсинг, чи навіть в реальний автоспорт, тому що, ну, зараз і інші пріоритети можуть бути у людей, і ти не можеш собі дозволити. Але я думаю, що за останній simplay дуже підняв рівень, задав планку пілотам, і ми, як ти казав, да, маємо все більше і більше плюс пілотів, і тепер вже є така штука, що у нас майже 20 А плюс пілотів, і sorry, ну там навіть якщо в одне лобі зайти, то ну, буде різний рівень, тому що вже пішло до того, що А плюси є різні.
От, тому треба працювати над цим. Я думаю, що все йде в тому напрямку, в якому і треба. Якщо так і виходить, що темп людей зростає, мотивувати, але ну тільки час. Тут треба много катати, багато катати і чекати таких молодих хлопців, тому що в нас, напевно, середній вік в спільноті близько 30, я б сказав, може там 25. Це вже люди, які там живуть життям і не можуть забутися і сидіти цілими днями. Є робота, і я сподіваюся, що от підростаючі пілоти 15-16 років, вони будуть більше і більше і більше катати, і в них є ще час, і вони можуть помріяти і вкластися в, типу, в симрейсинг, щоб, умовно, коли буде вже 18, пройти на фінали і досягти якось цього найвищого рівню, да, пройти на фінал Кубку виробників чи Кубку націй, я б сказав, це найвищий рівень. Не знаю, може не туди мене занесло, але, коротше, на цьому, на це питання все.
Угу. А витікаючи питання із минулого, ось ти сказав про мотивацію. Як ти підтримуєш або мотивуєш інтерес наших українських пілотів до гран-туризму?
Ну, слухай, я думаю, це виходить якось само собою, тому що <clears throat> буквально от 3 тижні тому, коли була Атланта в дейлі гонках, гонка С, ну, у мене якесь з'явилось бажання, що треба підняти рейтингу, і якось я там Вову і Влада я підбив, щоб поїхати покататись, чи вони підбили, ну, коротше, один одного. І ми там, і Вова стрімив, і я стрімив. І я, ну, не хочу якось це на свої плечі, типу, цю нагороду, чи що, як це сказати, вішати. Але мені здалося, що оцим, що ми втрьох почали активно прям прокатувати, попадати там в топ-спліт стріми, в топ-спліт пілотів, якось усі включились. Я не знаю. Ну, дійсно, ти ж сам помітив, я думаю, за 3 тижні, і саме за 3 тижні у нас плюс там 5 аплюсів, тому що всі такі, а, деліки можна катати, і пішли, пішли. Тому намагаємось робити це своїм прикладом, напевно, так скажем. Не знаю, чи це так співпало, чи це дійсно наша заслуга, що усі включились.
Може, траса була така гарна, ну, комбо дуже гарне для того, щоб підняти рейтинг, так.
Ну, я згоден, да. Я теж не просто так включився. Але, типу, ну, до сих пір катають. Зараз гонка це, оце, sorry, лайно на Хонді, і все одно катають наші пілоти в А плюс спліті. Ден Євтушек, вон я бачив, попав на відос Діджита, на відос, навіть не на стрім, то, типу, продовжується, якось воно йде. Сузуку катають, я певен, до сих пір.
І, можливо, воно як сніжний ком, тобто ми, можливо, в той момент задали планку, і зараз хлопці продовжують катати, і воно далі і далі і далі працює. Я не знаю. Я не знаю. Якщо коротко, да, відповідь, як ми мотивуємо, намагаємось своїм прикладом. Напевно, більше в мене і нема ніяких ідей, як мотивувати.
Ну, там було більше питання про мотивацію як до мануфактури, щоб на мануфактурі показували наші пілоти більш кращі результати.
Угу. Угу. Ну, тут, напевно, я нічого не можу. Я можу тільки підбивати, я люблю це робити, там в чаті, типу, тегати, там, на кшталт, типу, і ти це спустиш йому з рук, давай, перебивай, типу, не завжди працює, звісно, але, ну, в нас до цієї мануфактури тільки Назар 300 плюс очок брав, на цієї вже взяв Антон і майже взяв Вова, то, я думаю, це і є тим самим, якби, вони самі один одному, ми ж знаємо, що всі хочуть, ну, бути швидше за інших, навіть як, ну, напевно, це нас всіх об'єднує. Тому я думаю, що от просто повишати рівень і щоб всі інші підтягувались, напевно, оце і є, типу, але це не від мене залежить, я, ну, напевно, не можу на це ніяк повпливати, просто можу підтримувати, якщо у хлопців виходить.
Окей. І останнє питання. Це які поради ти можеш дати новачкам, які тільки прийшли до твоєї спільноти та почали грати в Gran Turismo?
Ну, це таке, напевно, тут можна філософськи довго міркувати, що там сказати. Поради їздити, аналізувати, навчитись гарно, повтори пілотів, ну, робити роботу над помилками. Звісно, треба багато їздити, але, типу, якщо ти будеш просто їздити по 10 годин на день, ти, звісно, може, там станеш дуже швидким, але, я думаю, не найшвидшим. Треба дозувати і катати багато, і аналізувати, і, напевно, трохи в англійську йти. Ну, ми намагаємось український контент розвивати, але поки що не так багато інформації, тому йти в англійський YouTube, дивитись, що там кажуть професіонали. В цілому занурюватись в гоночну тематику, навіть не тільки про формулу, інші якісь кузовні, можливо, дисципліни, просто треба розуміти, як воно працює, що це таке, що таке автоспорт, тому що, ну, знати це дуже важливо. І якби не квапитись, як це не дивно б звучало в гоночному симуляторі, да, але не квапитись, тебе ніхто не гонить. І Міша, да, там я дивився інтерв'ю, казав про ну, зрозуміти, що ти хочеш. Ну, та, напевно, це теж важливо, якщо ти хочеш просто покататись ввечері, то все, що я сказав до цього, напевно, не має сенсу. Якщо ти хочеш досягнути там найвищого рівню, змагатись з найкращими, то тоді можна, напевно, мене послухати, хоча поки в мене особисто не дуже і самого виходить, тому, можливо, я і даю хибні поради, але мені здається, це правда.
Окей. І переходимо до останнього розділу нашого інтерв'ю. Це бліц питання. Від тебе потрібна коротка відповідь. Твоя машина у житті.
Зараз в мене Audi A3.
Машина мрії.
Ну, тут багато чого, ну, одразу приходить Porsche 911, можливо, не самий бідний, щось таке.
Угу. Хобі, окрім гонок.
Ну, наразі, насправді, ну, і картинг, просто це теж гонки, але і картингом я зараз не дуже займаюся, але це так, більше розвага для мене. Якщо прям відійти від автотеми, раніше для мене це був велоспорт, я багато катався, в мене і досі є велосипед, трековий велоспорт, і в цілому по шосе катати. Але зараз я фокусуюсь все ж таки на Gran Turismo. От, тому, напевно, в мене наразі і нема ніяких інших хобі, тому що це основне, і намагаюсь не розпилятися, тільки цим займатися.
Угу. Який улюблений вид спорту ти дивишся по телевізору?
Угу. Ну, Формула 1, якщо це підходить.
Ну, ось Міша казав про снукер.
Ага. Ну, типу, крім автоспорту, я так розумію, треба щось.
Угу.
А, блін, ну, чесно, ніякий не дивлюсь. Я взагалі не розбираюсь в футболі, але я там вмикав, коли наші грали. Бокс я вмикав, але теж я не розбираюсь. Так, щоб прям сісти подивитись, це тільки формула. Але, ну, я можу щось на фоні увімкнути, але дійсно нічого іншого, напевно.
Угу. Улюблена їжа.
Та всякий треш-фуд, типу бургерів, картопля фрі, оце дійсно люблю дуже сильно.
І найкраще місто.
Я не так багато був, де за кордоном я був тільки в Парижі, і це буде тупо сказати, що це Париж, але з моїм досвідом, то мені дуже сподобалось в Парижі. Я розумію, що це дуже в мене хибне, якби, тому що я не можу порівняти. Мені подобається Київ, і якщо українське місто, то Київ, в Україні я багато де був. Якщо взагалі де я був, то Париж.
Добре, тоді на сьогодні наше інтерв'ю підходить до кінця. З нами був Гіоргі Пачуашвілі, адмін Gran Turismo. Може, буде друга частина згодом.
Дякую.
Подивимось. Тому так, всім па-па.
Буду радий. Пока.